Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в 11 класі розглядаємо тему «Спроби союзної влади зупинити розпад Союзу Радянських Соціалістичних Республік». Отже, на сьогоднішньому уроці будемо вивчати події і процеси, які, власне, відбувалися в Радянській Україні, в Радянському Союзі в переддень проголошення незалежності України. Ну що ж, слід звернути увагу, що, як ми вже знаємо, перебудова, гласність, нове мислення, власне, призвело до того, що ще однією особливістю розвитку Радянського Союзу, а в Радянському Союзі перебувала Радянська Україна, була децентралізація. А саме збільшення влади на місцях, створення реальної, можемо сказати, радянської влади, влади рад в 1990 році. Все це дало поштовх до того, що на місцях місцеві правлячі еліти отримали більше прав, більше повноважень, згідно законів, згідно Конституції Радянського Союзу. Але, зрозуміло, для багатьох людей, які проживали в Радянському Союзі, тої децентралізації було мало, і вже, як ми вже знаємо, в 1990 році три республіки радянські, а саме Естонія, Латвія і Литва, проголосили відновлення своєї державності, яка була ліквідована Сталіним в 1940 році. І де-факто почали створювати, формувати свої незалежні держави. Зрозуміло, той процес лібералізації, децентралізації не всім в Радянському Союзі подобався. Перша особливість, що значна частина, певна, не значна, а певна частина комуністів, представників і шанувальників комуністичної ідеї в такому сталінському образі, вигляді, але саме комуністи, прихильники комунізму були незадоволені тим, що руйнуються самі основи радянської влади. Починається якась лібералізація, якась демократизація, все це не потрібно. Далі потрібна сильна влада, сильний режим, комуністична ідея і все інше. Так, як було в часи Сталіна. Повернутися в гарні часи Сталіна. Але таких людей було мало. Але з іншого боку, вже на 1990 рік проявлялася інша тенденція. З'явилися інші люди, які до того були, але які виставляли трошки інші акценти. В першу чергу, ті люди, які виступали за те, щоб Росія далі була сильною, величезною державою. В їхньому розумінні Радянський Союз — це та ж сама Росія, тільки під іншим соусом, під іншою назвою. Ну, тепер тих людей ми можемо назвати рашистами. Ну, по-іншому можна назвати російськими шовіністами, російськими імперіалістами. І вже, власне, в період перебудови проявлялася наступна така тенденція, що, власне, деякі, значна частина тих ярих сталіністів-комуністів почали об'єднуватися з рашистами, а саме комунізм почав співпрацювати з російським шовінізмом.
Але наступна характерна особливість тих всіх процесів полягала в тому, що ті люди були, представники тих ідей були в Радянському Союзі, але наступна проблема, яка була у них, це в них не було яскраво вираженого лідера, який би, власне, міг стати в опозицію до Михайла Горбачова, який далі намагався проводити демократизацію, проводити перебудову. Ще крім того, їхні ідеї, їхні, власне, цінності не були ще такі ратифіковані, не були чітко визначені, але вони були. І зрозуміло, ті люди, які були, а слід звернути увагу, що багато з тих людей були у владі, були представниками влади, займали ті чи інші партійні і державні посади. І саме вони намагалися зупинити процес децентралізації, намагалися проводити ту чи іншу діяльність, яка би все це загальмувала, повернутися в старі добрі часи радянської могутності, а не розпаду, як вони вважали. І тому перше, що вони почали робити в Радянському Союзі, створити різноманітні міжнаціональні напруженості, суперечності і, власне, щоб на фоні тих всіх процесів ввести сильну владу, сильну руку, владу сильної руки. Намагалися вони впливати на Горбачова, щоб він зупинив деякі речі, пов'язані з демократизацією. І наслідок тих всіх подій був такий, що, наприклад, в тих самих країнах Балтії, наприклад, створювалися інтерфронти, які виступали за інтернаціональну дружбу, за те, щоб ті країни далі лишалися у складі Радянського Союзу. Щось схоже намагалися, наприклад, зробити в тій ж самій Молдавії, в Молдові. Інших, ну, також в них були певні сподівання щось таке схоже зробити в Україні, але в Україні була трошки інша ситуація. По-перше, Україна була досить і так сильно русифікована, і якісь там викликати велике напруження між жителями України стосовно української мови було важко. Так, значна частина українців була русифікована, але вона не ставилася вороже до українського національного відродження, до української мови. В принципі, це була їхня рідна мова, тільки мова, якою вони говорили їхні батьки чи діди десь там, коли вони ще проживали в селі. І, ну, так, дехто вважає, що, власне, створення Кримської автономної республіки також було проявом того, щоб ввести якусь напругу між жителями України. Але дуже важлива річ, що, власне, українська правляча еліта, тогочасна, в особі навіть Щербицького, того самого Кравчука, інших людей, все-таки не йшли на поводку і тих прихильників міжнаціональних суперечностей, навпаки, намагалися, власне, в Україні тримати якісь спокійні, врівноважені взаємовідносини.
І, власне, до певної міри їм, тим прихильникам комунізму, рашизму, не вдавалося розхитати ситуацію в Україні, щоб на фоні тої нестабільності припинити демократизацію і вводити зворотні процеси, а саме централізації того всього, що робилося в період Сталіна чи в період Брежнєва. З іншого боку, і реально люди, які мали реальну владу в той період часу, а саме Михайло Горбачов, розумів, що є великі опоненти і потрібно ту ситуацію, яка відбувається з децентралізацією, якось оформити в нове русло. І саме вже після тих всіх подій, які відбулися в 90-му році, на початку 1991 року в Радянському Союзі розпочався новий процес, процес, пов'язаний із обговоренням нового союзного договору. Ідея Михайла Горбачова була проста. Він вважав, що ті основи, які закладені в 1922 році ще Леніном у вигляді Радянського Союзу, вони вже віджили своє, що все це не актуально, не відповідає часу і потрібно що зробити? Просто-напросто тим всім республікам, які є в Радянському Союзі, разом домовитися і оформити, створити новий союзний договір. І тому, власне, ще одна особливість. Горбачов, бажаючи мати велику суспільну громадську підтримку, власне, в березні 1991 року провів референдум. І, власне, радянська Україна, яка була в Радянському Союзі в той період часу, там також відбувся референдум. Але в Україні на референдум, якщо в цілому Радянському Союзі було тільки одне питання, чи підтримуєте ви існування Радянського Союзу і створення там нового союзного договору, і, власне, 70% виборців, які голосували на референдум в Україні, власне, українців, підтримали ідею існування далі Радянського Союзу. Тобто вони сподівалися, що буде нова реформований Радянський Союз, нове життя, життя покращиться, всі ті реформи закінчаться і буде нове і щасливе життя. Але з іншого боку, українська влада в основі Леоніда Кравчука на референдум висунула ще інше питання: чи підтримуєте ви суверенну Україну? А саме ту Україну, де українці будуть мати владу і будуть керувати Україною. І тут вже 80% українців підтримали ідею Кравчука, ідею суверенної України. Ну, в трьох областях Галичини, а саме Львівській, Тернопільській і Івано-Франківській області, одночасно відбувався ще третій референдум. На той референдум, можемо сказати, це був регіональний референдум, було висунуте наступне питання: чи підтримуєте ви ідею незалежності України? І тут 88% жителів Західної України проголосували За незалежну Україну. Зрозуміло, вони виступили проти, значною мірою проти суверенності, тому що вона передбачала існування радянської України у складі Радянського Союзу, навіть суверенної держави. Але, власне, в той період часу, вже на початку 1991 року, Леонід Кравчук за кілька місяців все-таки зміцнився на своїй посаді, посаді голови Верховної Ради. Великих опонентів стосовно його влади не було. Керуючи комуністичною, певним чином маєте великий вплив на комуністичну партію, яка підтримувала його ідеї. Власне, можемо сказати тоді, що партійна номенклатура з ідеями суверенності, з ідеями більше прав українців, більше повноважень, почала об'єднуватися із націонал-демократичним середовищем, з тими людьми, які виступали за незалежну Україну. Але там, серед націонал-демократів, представників інтелігенції, було багато людей-реалістів. Вони розуміли, що, в принципі, якогось легкого способу вийти з Радянського Союзу важко, влада далі в комуністів, то може все-таки краще підтримати, і багато хто з них почав підтримувати власне номенклатуру, щоб вона все більше і більше мала прав, щоб Україна певним чином в Радянському Союзі мала свій окремий статус. Але ще одна особливість, що, власне, і таким чином, можемо сказати, якщо певна частина націонал-демократів сприймала ідею суверенності у складі Радянського Союзу, то з іншого боку частина номенклатури також сприймала ідею незалежності, що все-таки бути незалежною — це нічого поганого нема. В принципі, ми далі будемо керувати, ми правляча еліта, нам належить влада. І, ну, навіть за найновішими даними, той ж самий Леонід Кравчук, який відвідував Польщу на початку, в січні 1991 року, зустрічаючись з керівництвом Польщі, він просто руба поставив питання, чи визнаєте ви незалежність України, якщо б ми ту незалежність проголосили. Ну і навіть поляки самі не знали, як реагувати на таку пропозицію, на таке питання Кравчука. Але ще наступний дуже важливий процес в Україні. Він полягав в тому, що не тільки правляча номенклатура, яка значною мірою була зосереджена в Києві, і націонал-демократи на Заході, це були прихильники ідей суверенності, незалежності, також ідея суверенності, ідея більших прав, в першу чергу з економічної точки зору, також і почала поширитися і серед промисловців, жителів промислового сходу України і півдня, Подніпров'я. Так, це був російськомовний регіон, Але особливість полягала в тому, що промисловці, включаючи робітники, ті ж самі шахтарі Донбасу, їм також подобалася ідея, що в Україні українці будуть мати владу, і нарешті українська влада буде дбати за ті ж самі промислові підприємства, за ті ж самі шахти, а не так, як раніше союзна влада центральна в Москві дбала тільки за радянські інтереси, за власний український розвиток був на другому місці. І тому, власне, в українському суспільстві вже 1991 року був певний якийсь такий консенсус, було порозуміння, не було ворожості. І тому, власне, тим всім комуністам, рашистам було важко певним чином поділити Україну. Хоча вона була досить різна, з різною ментальністю, з різними світоглядами, але, власне, ідея суверенності, навіть ідея незалежності і там, і там, як то кажуть, мала своїх людей, які розуміли ті процеси і бачили плюси і мінуси створення суверенної, збільшення суверенності України у складі Радянського Союзу, створення незалежної України також не було, як то кажуть, дуже-дуже якимось таким чужим, навіть для жителів Сходу чи Півдня України. І, власне, бачачи підтримку українського суспільства і певним чином консенсус стосовно прав України в Радянському Союзі, на переговори, які йшли весною, літом 1991 року, з'явилася тепер позиція України. Вона полягала в тому, що Леонід Кравчук, як керівник України, висував перед Горбачовим все нові і нові вимоги, щоб Україна у складі нового союзного договору мала більше прав і повноважень. Щоб Україна, наприклад, мала можливість мати зовнішні відносини, економічні з іншими державами, мала вплив на свої власні фінансові потоки, мала, наприклад, свої власні якісь там фінансову систему, банківську систему, щоб Україна, наприклад, в галузі безпеки, щоб на території України були збройні сили, які певним чином формувалися виключно з українців, щоб українці не служили, українські хлопці, а тоді була строкова служба, не служили за межами України. І все це, ті всі вимоги Кравчука стосовно до Горбачова доводили до того, що все-таки сам Кравчук на середину літа 1991 року говорив, що такий союзний договір Україні не підходить, що, в принципі, ми ще будемо вести переговори. Ну і сам Горбачов також, бачачи налаштування Кравчука до переговорів, вважав, що деякі питання ми ще з Україною повинні ще розглянути, але з іншими республіками, в першу чергу з республіками Центральної Азії, Казахстаном, з тою самою Білоруссю, Горбачову було менше проблем, ніж з Україною, тому, власне, на кінець літа вважалося, що коли всі вийдуть з відпусток, тому що серпень – це період відпусток, власне, на кінець серпня була призначена дата підписання нового союзного договору. І вважалося, що Україна той новий союзний договір рано чи пізно підпише. Якщо не в кінці серпня, то після нових певних переговорів, точні, то трошки пізніше. Ну і так само і Кравчук був певним чином настроєний на те, щоб вести певні переговори і вимагати все більше і більше прав для України в новому союзному договорі. Але з іншого боку, той новий союзний договір перетворював Радянський Союз на федерацію. Ну, з певними частинами можемо сказати конфедерацію, тому що, наприклад, Україна, радянська Україна, жителі України хотіли більше прав, вони хотіли, щоб Радянський Союз більше перетворився більше на конфедерацію, щоб українці мали переважаючі права і переважаючі повноваження в Україні, а не якась центральна влада з Москви. Але з іншого боку, та нова федерація з демократичним устроєм, з такою цивілізованою системою управління просто вибивала ґрунт в комуністів і певної частини рашистів. Вони вважали, що це є для них особиста катастрофа, якась там демократія, якісь там переговори. Тепер, щоб якийсь там генерал, наприклад, КДБ, повинен узгоджувати свої дії з якимись там керівниками в Києві. Це є нонсенс. Це просто руйнує всю систему, яка налагоджувалася десятиліттями, сталінську систему. І тому вони боялися нового союзного договору, як чорт ладана, і вони вирішили просто-напросто зробити все, щоб того союзного договору не було. І що ж вони придумали? А вони придумали те, що коли всі жителі Радянського Союзу, і не тільки, пробудилися ранком 19 серпня 1991 року, то перше, що вони почули з преси, а саме з радіо, з телебачення, що Горбачов тяжко хворий, він не може керувати Радянським Союзом. І для того, щоб керувати Радянським Союзом, створено новий колегіальний орган влади, це ГКЧП. Ну, з російської Государственный комитет чрезвычайных положений. І, власне, восьмеро осіб, включаючи віце-президента Янаєва, представників Міністерства оборони, внутрішніх справ, міністра КДБ, ну, ще там вони вибрали певних комуністів з селян, там, з представників промисловості і все інше. І саме три восьмеро осіб собою представляли владу в Радянському Союзі. Але, зрозуміло, Здоровомисляча людина просто розуміла, що це спроба державного перевороту, що це є путч. І перший, хто це зрозумів, був президент Росії Борис Єльцин. Ну, ситуація була така, що ГКЧПісти в Москві ввели війська, включаючи бронетехніку. І коли під російський парламент Російської Федерації приїхали танки, Борис Єльцин, ну, солдатам сказали туди заїхати. Вони приїхали. Що сталося? На той танк виліз Борис Єльцин і зачитав повідомлення, звернення, що він не визнає владу ГКЧП і що він перебирає владу в Російській Федерації до себе, що він має право керувати Росією. Чому то ті люди, яких ніхто не обрав, звідки вони там взялися, як Борис Єльцин, обраний президент, і він має право, що право керувати Російською Федерацією. І, власне, ще одна особливість, що навколо того російського парламенту, де був Борис Єльцин, почали об'єднуватися здоровомислячі люди, які намагалися захистити демократію, захистити перебудову, як тоді казали. І єдине, що тоді знаючі люди говорили, ну, спецпідрозділи, КДБ і всі інші, але зрозуміло, ніхто з нормальних, адекватних людей не хотів проливати кров за якихось там чотири, восьмох аферистів, які захопили владу і сказали, що Горбачов хворий. В той період часу він був на своїй базі відпочинку в Форосі, на території радянської України, в Криму, де він був ізольований, де він нам не міг позвонити і все інше. Був під домашнім арештом, так сказати. Але, знаючі люди в Москві казали, що, власне, найбільш така сильна особистість, яка би могла швидко захопити парламент і усунути Бориса Єльцина, це був генерал Вареніков. Але генерал Вареніков в той період часу був в Києві. Чому в Києві? Тому що всі знали, що він є рішучий, активний. Ще одна особливість, що Вареніков довгий період часу керував з різноманітними підрозділами і формуваннями на території України, а саме він мав певний досвід спілкування з українцями. І саме генерал Вареніков прилетів в Київ і почав вимагати від Кравчука визнати владу ГКЧП, визнати усунення Горбачова. І за таких умов, що почав робити Кравчук? Ну, Кравчук, який мав кілька охоронців, вони, ну, охоронці мали кілька пістолетів Макарова з кількох десят набоями. Вони не могли відкрито виступити проти Варенікова, проти ГКЧП. І тому Леонід Кравчук просто-напросто в той період часу почав тягнути час. Він сказав, що так, ми, в принципі, нічого проти не маємо, проти ГКЧП. А що дійсно Горбачов хворий, а хворий, ну, добре, але чекайте, по Конституції я, Леонід Кравчук, я тільки голова Верховної Ради. Всі найважливіші питання визнавати чи не визнавати приймає президія. Потрібно мені що зробити? Зібрати президію.
Через кілька годин, коли вечором 19 числа знову приїхав Вареніков, Кравчук що сказав? Що він зізвонився, він знайшов тих людей, вони на відпочинку. Майте на увазі, тоді люди не відпочивали за кордоном, вони, як правило, відпочивали на своїй території, в Україні. Але я зізвонився, люди вже їдуть, але дехто дуже далеко, дехто, наприклад, в Криму, там йому треба зібратися і все інше. І таким чином, на наступний день, коли знову ж таки відбулася зустріч Варенікова і Кравчука, Кравчук казав: так, ми збираємося, ще люди не доїхали, вони їдуть, і потрібно почекати, потрібно порадитися. Хоча, з іншого боку, Кравчук вже вечором 19 числа виступив по телебаченню і сказав, що в Україні надзвичайного стану не вводиться, що все спокійно, що певним чином українська влада дбає за те, щоб був спокій, щоб не було ніяких заворушень і все інше. Хоча з іншого боку, в той період часу вже на обід 19 числа, 19 серпня було відомо, що значна частина української громадськості, в першу чергу представники громадських організацій, включаючи і профспілки, профспілки шахтарів, виступили за засудження влади ГКЧП, виступили за те, щоб повернути до влади Горбачова, щоб відновити законну владу в Радянському Союзі і всьому іншому. І все це привело до того, що, власне, за таких умов, не маючи ніякої підтримки, ну, танк і кілька військовослужбовців — це не є підтримка. Ще одна особливість. Ті всі рашисти, комуністи не могли організувати своїх прихильників, а їх було дуже мало. Вони також були розгублені, тому що вони завжди привикли слухати накази, а не проявляти ініціативу. Все закінчилося тим, що, не маючи величезної підтримки, а ще крім того, під впливом активності Бориса Єльцина, який просто-напросто почав встановлювати і захоплювати реальну владу на деяких установах в Москві, його прихильники, а спроби розігнати прихильників Бориса Єльцина зазнали поразки, і все це закінчилося тим, що 21 числа, а саме 21 серпня 1991 року, ГКЧП зазнало поразки, і тепер до влади знову повернувся Михайло Горбачов. Він був визволений з домашнього арешту, але після того і поразки ГКЧП 21 серпня 1991 року Радянський Союз вже був зовсім іншою державою. І так само зовсім іншою державою, зовсім іншим народом були українці. Що в той період часу робила українська влада і українці, будемо вчити на наступному уроці, на наступних темах. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 21, пункт 1 і 2. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!